Всім привіт! І ви на каналі Вероніка DIY.
Вероніка DIY.
І сьогодні ми їдемо відпочивати.
І сьогодні відпочивати. Зараз ми в машині сидимо і чекаємо. Правда? До речі, ми забули вам сказати, чому давно не виходило відео. Тому що ми були з Веронікою в Києві, не знімали там дуже багато відео і хотіли по черзі викладати. Але коли ми їхали назад додому, сталося так, що всі-всі-всі відео, фото, навіть вся музика повидалялася, і причини чи ми ще не знаємо. Тому ось так. Ми б хотіли вас запитати, змінювати наш канал, нехай лишається Вероніка DIY, чи змінювати на Вероніка Ді, чи нехай краще буде Ніка Ді. Пишіть в коментарях.
Дощ.
Тому всім па-па! Що ти їш? Ми приїхали. Тут не басейн, тут озеро. Міні.
А що за це?
А вон басейн. Ми вже приїхали, тут дуже класно.
Ходіть, я покажу.
Ні, буде рум-тур. На наступне відео буде рум-тур по нашому дому.
Всім па-па, підписуйтесь на канал, палець вверх, па-па.